Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І кажуть, що американці тримають під контролем криптовалютний гаманець Зеленського. І так, давайте спочатку подивимося, чи дійсно вони знають, де, що, як і можуть, наприклад, щось зробити. І так. Ну, ви знаєте, вони час від часу йому про це нагадують. Але конкретного впливу вони не мають. Я не бачу цього. Я не бачу, що вони мають. Вони його час від часу залякують, але ні, я не бачу, що вони його під контролем мають. Тут, знаєте, вони пробують. Тут, як би сказати, Я тут, наскільки я розумію, тут все якось... Вони сподіваються, ви знаєте, скоріше за все, сподіваються, що вони колись, ну, можливо, якось це зможуть. Не бачу я цього. Немає. Немає. Дуже шкода, але немає. Але я ще раз перепитаю, то мають вони під контролем чи ні? Ну, вони цим на нього тиснуть. Так, але ні, під контролем тут все рівно немає. Ні. Немає тут великого контролю. Ні, немає. Ні, немає. Але можуть отримати цей контроль. Вони тільки, знаєте, так, око на нього кинули. Вони знають, де, вони знають, що до чого, але вони не контролюють цей процес. Ні, ні. Трошки щось вони намагаються на нього тиснути. Так, що ніби ми знаємо, де, що, але контроль вони не мають над цим. На жаль, ні, мої дорогенькі. Чи загрожує це Зеленському? Ну, в принципі, ви знаєте, у нього десь є ще гроші, щоб ми не переживали, це в нього не єдине, але це загрожує йому. Якщо дійсно американці знайдуть туди, <clears throat> давайте скажемо так, тут у нас Зеленський був з самого початку. Якщо дійсно вони Колись візьмуть це під контроль, тобто не просто, а дійсно, що вони зможуть щось зробити і тому подібне, якось вплинути, так? То тоді це загрожує великими втратами. Тобто, і навіть, я би сказала, по четвірці мечів, навіть в'язниця Зеленському загрожує. Тут розвал всієї кар'єри, особливо, знаєте, це розголос тут. Тут навіть розголос може бути. Тобто, але поки що ні. Колись це може статися. До речі, це колись може статися. Колись, якщо не Україна, то Америка. Оце перший раз, що Таро показує, що Зеленський може сісти у в'язницю. Тут я зараз конкретно не скажу, це буде американська в'язниця чи це буде українська в'язниця. Ось, ну ви всі розумієте, поки в нас є ця влада, не буде він в Україні сидіти. Поки він президент, він не буде і в Америці сидіти. Але колись, в майбутньому, тобто буде розголос, наскільки я розумію, і закінчиться це в'язницею. А тут у нас Зеленський з самого початку. Тоді, що має з цього Україна? Давайте так. Бо якщо вже так пішло, що колись Зеленський сяде. Колись. Це дійсно буде. Це для нього конкретно, ви знаєте, як людини такої, як сказати, суспільної, так, яка не просто на виду, а майже кожний знає, хто такий Зеленський, так, у світі, такої популярної, скажімо, людини. Ось, ну, це кінець світу, тому що тут і 20-й аркан, всі знають, що це таке, і четвірка мечів. Кар'єри його будь-якої закінчиться. Що з цього буде Україні? Ну, тут квантовий стрибок, почнеться відродження України. Ось. Негативні емоції будуть обнулятися і піде для України. Це саме для України. Дуже добре піде, наскільки я розумію. Дев'ятка кубків, дев'ятка монет. Для України це дуже добре, щоб ви розуміли. А коли сяде, не можу сказати. І не хочу на це дивитися, тому що дати вони збігаються туди-сюди. Ось, але колись він сяде. Перший раз у мене вийшло, що дійсно Зеленський колись може сісти. Може, колись може сісти. Якось так, мої дорогенькі. Цікаво. Гаразд, мої любі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе і все для України. Все буде Україна. Все для України. Все буде Україна і все буде для України. Бачите, дев'ятка кубків і дев'ятка монет. Щасти вам, мої любі.